Наш пінгвінчик дуже хоче навчитися віднімати двоцифрові числа. І він навіть придумав приклад для того, щоб навчитися це робити. Отож ми бачимо, що в нас 65 відняти 23. Нам потрібно з'ясувати, скільки ж це буде. І почнемо ми з того, що знайдемо, де в нас одиниці, а де у нас стоять десятки. Одиниці у нас стоять ось тут. Одиниці. Я навіть обведу це ось таким чином. Все в цій колоночці – це одиниці. Ось так. 5 у нас стоїть на місці одиниць і 3 у нас стоїть на місці одиниць. А ось тут у нас знаходяться десятки. Десятки. І зроблю таким самим чином, в цій колонці у нас будуть стояти тільки десятки. Ось так. І віднімання, як і додавання, завжди варто починати з одиниць. Тож ми маємо 5 одиниць і віднімаємо 3 одиниці. 5 відняти 3 у нас буде 2. Отож на місце одиниць ми поставимо тут двійку. А ось тут, там де у нас десятки, 6 десятків відняти 2 десятки, 6 відняти 2 буде 4 десятки. Все настільки просто. Ось ми і знайшли відповідь. Ми обчислили цей приклад. Тобто 65 відняти 23 у нас буде дорівнювати 42.